Всім привіт! Якщо твоїй родині набридло вже смакувати борщик, тому пропоную сьогодні приготувати сирний супчик з грінками. Ця страва є дуже смачною. Тож, поїхали готувати? Для початку нарізаємо картоплю, висипаємо в каструльку, заливаємо водою і кладемо варитися на середній вогонь. Тим часом ми будемо займатися зажаркою. На середньому вогні смажимо нарізану цибульку і натерту моркву. Добавляємо шампіньйонів і також разом все обжарюємо.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed.
Трішки кетчупа. Він у мене домашній, тому це смакує ще більше.
The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Нарізані колбаски також туди додаємо. Натираємо три штучки плавленого вершкового сирка, додаємо до нашої зажарки, помішуємо, щоб сирочок добре розтопився. Наша картопелька вже варена, тому нашу зажарку додаємо до картопельки. Все гарненько перемішуємо, солимо, перчимо, трішки лаврового листа, перемішуємо і в кінці додаємо петрушку.
Тим часом, поки супчик вариться, ми підсушуємо в духовці наші гріночки. Просто нарізаємо хліб і підсушуємо. І ось наша краса готова. Ви тільки подивіться, який в нього гарний колір. Насипаємо в тарілку, викладаємо наші грінки і смакуємо. Всім смачного! Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!